Тарас, тьоща б не пережила, так?
Блядь.
Де? Де є?
Я думаю, таку тещу, як я маю.
Та я знаю.
З мене дзвінків пропущених уже, я їду, блядь.
О,
А?
розслабився?
А? За день можна такі дрова кидати.
А накрити нема чим.
Ну.
Ні, ну я ямку викопав, вижарив ямку.
О, хлопці вручну пиляють дрова аж бігом.
А?
Добре, слухаю вас.
Ні, то би фляжку поставили, Юрку би зараз їм врізав дров.
Ну, що сталося? Ви були там?
<laughs> Та є. Юра,
Ага.
Юрку, то треба було розутися, Юрку.
є заробіток, це получ.
Хорошо, значить, з понеділка я з вами зв'яжуся, ви мені перезвоніть десь після обіду, добре?
Є заробіток, вон пацани так і мучають, он вручну.
Після обіду в понеділок. Добренько? Ну що, давайте.
І дай знати, що є пила. І зараз вже буде все добре. Що ти там познімаєш, страх?
Так, от.
О, хлопці там пиляють.
Інкасація. Що хотіла інкасація, блядь?
Всі поза зоною. Сьогодні всі поза зоною.
То, напевно, край треба буде конусом зробити, щоб загнати.
Да, я зроблю зараз конусом.
Є то піздець, є?
Ні, Середжук бивший міліціонер, його тато, майор міліції. Це його син, та, ну, бивший міліціонер, майор. А це його син. Та, Микола, бивший міліціонер.
Сокиру візьми, що ти мов.
Ні, та я просто вкинув той вот, бо я ще ми тут лагерь, все, варим, гриби збираємо, да, баб, да, тут такі тьолки. Та, то таке, але тут такі тьолки, ой-ой-ой.
Німфи, німфи.
Так. Іди кусаєшся.
Де ми є зараз? В лісі дубовому. <laughs>
Просто такое є.
Давайте, щасливо, дякую вам, всього найкращого.
В дубовому лісі.
Де ви є? В лісі, блядь?
Ні.
Слухайте, тут стільки патронів.
Що я якби на мене нападали, блядь, я би ще сутку відбив.
У мене 42 патрони.
У мене десь 30. Більше 30, десь 35.
Ви запам'ятали, в мене написано Сіра Степан.
Василь Дмитрович, у вас золоті руки, ви знаєте? Я би навіть не догадався до такого, як ви.
Я знаю. От тим, блядь, мені мінус, блядь.
Ви.
Теща мене вічно чимось упрікає.
Be mine tonight. We'll travel through all our memories in our own little space and time. You've always been mine. Through the years, I feel your love beside me through the laughter and the tears. You've conquered all my fears. So many stories, so many treasures, so much our lives have shared. We've done it all and we've done it together. You know I'll always be there.
Домовилися? Чи собі, чи звідти, чи дружині.
А як я тебе вмовляв?
Я вже собі. Він мені 60 по 60 гривень пломбочка, але він махом. Він мені за годину зробив ті пломби, файно запломбував зуби,
Я знав, що в тебе ти там терепири, а ти там гуляв. Я тобі казав, старати треба робити справу.
нормально. 60 гривень пломба. І робить дуже якісно. О, ну слава Богу. Погода, нас тиждень так лило. Обід кого? Зараз у мене. Обіда вроді так, по обіді. Обіда так, по обіді. Я просив Бога, щоб був погода, без погоди, звісно. Ну, нам, в принципі, розрахунок сіра сюди, а є дощ. Там я не знаю, там це є. Зразу я стояв на переїзді. Я просто з'їжджає. І зразу повертаю тут желізну дорогу, там машина валить легенько напряму вже. Тому що якщо їхати через їхати там ще можна де за тряски. Де машини стали, знаєте, там повернути. Одразу за переїзд, вони тут заміряли.
Ніхто є зовсім не
Значить, я їду до баби 20 числа, через 10 днів 20-го. Буде мед, така хороший мед, є хороший.
Грузинського. Я раз грузинських шашликів їхав назад, ми відрядження в командировку їхали. І під Київ, за Київ вже виїхали, так і під містом грузини продають таке, що ми стали, взяли по шашлику одному, що маленькому, і дорогий був, що за русські гроші, не пам'ятаю, коштувало. Там ті спеції, ті приправи, а ще мали таку, як салєра трава, ну не салєра, ну похоже як салєра, дуже таке.
Хіба з боку не було ніяк собачок не було.
А? Ні.
То було не
Ну таке смачне м'ясо, таке шашлик смачний, не може, я не знаю.
Кажу, їж молоду собачатину.
Я дивлюся, яке смачне.
Чим собачу непогано.
Ну воно не було, якесь, собаче яке солодке м'ясо.
Я не кажу, що я її не їв, правда. Ну, хлопці казали, їли.
Солодке казали м'ясо.
Що капець.
Ну давай, давай наливай, ми вже готові.
Ну я просто не по-моєму, ну, я люблю віддихати з людьми, котрі розділяють мою думку. Котрі розуміють. Поэтому завжди в мене колектив, завжди колективом таким апелюю, от таким от стараюся, щоб ну, Юра, нормально, нормально, серйозно.
А ну збіглися в кучу. Ну збіглися, швиденько хлопці, то не Я питань немає.
Микола! Берете ті, блядь, дорогі, то хуйня. І берете, блядь, що треба, щоб ви витримали той тиск, блядь, що лів хоч це витримує ружьо, розумієш? І берете не витримає. А це ружьо, воно скільки, воно, блядь, точно тисяч 15 уже, блядь, стрілило, блядь, вистрілило. І воно ще, блядь, ще 15 зробить, блядь, розумієш? Ну ще буде смерть. Я говорю, тут одне єдине, блядь, зробити.
О, куди лізеш?
Там десь де він стояв, але вона так упала.
Не лізь.
Упала від води недалеко.
Що ти там?
Ну, упала на шутя, на воду, на миші. Так, ну нічого не то, один патрон. Шмальнув.
Алло, алло, давай,
Тож, дай лапу.
А він не
Дай лапу, дай лапу, дай лапу, дай лапу, дай лапу,
Він не вміє лапу.
Як то він?
дай лапу.
що там?
Ой, то, морда така противотанкова.
Як кличе? Лісу нікого немає.
Ой, то така морда противотанкова.
М? Ти мав там горілка є.
Дитина ще малий. Ходи сюди, ходи до мене,
Я говорю, забор, не залишило.
А,
ходи сюди. Це то хлопець такий.
Хто хоче, там пиво є.
А то такий хлопець хороший.
Його?
А то такий хороший хлопець.
Там літри пива.
Ну та що? А то такий хлопець гарний.
О, чекайте, відеокамера є. Скажемо, що ми собаку з'їли.
Який гарний хлопець. Ну, конечно, дідо любить таких.
Я його звати. Вчора саме був, стояв його господар.
Дідо таких любить, як ти. Волоси трохи має. Ну, а малий, я ще скажу, я ще малий, нічого не розумію ще так дуже. Але нічого, скажу, я зрозумію, через пару років я буду дуже хороший пес, кобель, коли саданеш суку. От, будеш здоровіщий трохи. Да, не встидайся, не встидайся. Хороший, хороший, хороша морда така. Морда така, ну-ну. Хороший парень, хороший. Хороший парень. Малий ще. Скажи, я ще малий, я не розумію так все добре.
Є?
А, скажи, через рік, через два буду добре брати качку. Все буде.
Я не понял.
Гарний. Чорний, от видиш? Хороший окрас. Так, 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 чем, так, чем. Хороша псина.
Відмініть що, блядь?
Хороша псина, хороша.
Ну, файно, так?
Хороша. Хороша псина. Все, він вже зараз до газди не піде. Він вже тут коло діда буде. Хороша, хороша, чемно, чемно. Та я знаю, ти би вже зі мною йшов зараз. Може, йдемо качку знайдемо, га? Йдеш з дідом, знайдеш качку, діду застрілив качку, не годен знайти.
Блядь.
А ну дивись, що цей виробляє, диви. Ну дивися, що він виробляє, диви.
Вони дуже люблять такі груди гладити.
Диви, дивися, пістьоха, диви. Що є? Йдемо качку шукати?
Його господар Василь каже, він любить дуже той Василь.
Ага. Йдемо качку шукати. Йдеш з дідом шукати качку? М? Ходи шукати. Ходімо, знайдемо качку. Ходи, я ж дід сказав, що я тебе беру в оренду трохи знайти качку. Та йдемо. Знайдеш дідову качку. Дід тобі шашлика дасть, тоді як знайдеш качку. Мою порцію з'їш, якщо знайдеш. Йдемо? Ходімо. Що, через рік буде шукати. Через рік. Це ще малий. Буде шукати. Газда трохи свариться на тебе, материться. Та не гнівайся.
Доктор прийшов зі своїм псом, йшов так, йшов, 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 ти борода.
Не гнівайся. Тобі видно непогано, видно, я теж.
Раз на пас качку виніс, не взяв.
Ти.
Ну, то качка перша. Та то хтось вбив. Так, хтось вбив.
Та, воно і ще теж з лайкою чорною йшов теж.
Ну.
Прийшовся селезня такого файного.
О, блядь.
Такого вже, знаєш, аж застиг, видно, зі вчора.
Так, так. Так, так.
Що, там робимо шашличок?
Давай.
Так, так. Морда противотанк.
Не руки, ноги, бля.
Так. Морда противотанк. Дитина ж.
Блядь, що там включилося таке?
Отак. Отак. Отак.
Ну, да, тяжко.
Отак. О, пістяха, о, пістяха. О, пестече село, о, пістяха. Ну, пістяха. Так, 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 ну так. О, пістяха, о, так, ну та що.
Ей!
Пав і все, разом.
Пістяха, ну та що.